Привіт, друзі! З вами Олена, і сьогодні ми будемо пікірувати вероніку, чудову багаторічну квітку, яка стане справжньою окрасою для саду. Якщо ви ще не бачили, на моєму каналі вже є відео, де я показувала, як ми сіяли вероніку. Якщо вам цікаво подивитися процес з самого початку, обов'язково перегляньте його, я залишу посилання в описі та в підсказках. Перед тим, як пікірувати квіти, важливо підготувати якісний ґрунт для розсади. Для вероніки краще підходить легка, добре дренована суміш. Для цього я взяла ґрунт для розсади, додала агроперліту та зволожила та гарно перемішую його. Ґрунт має бути пухкий та легкий. Якщо у вас є, ви можете додати ще пісок, біогумус або невелику кількість перегною. Якщо бажаєте, можете перед тим, як пересаджувати сіянці, пролити ґрунт розчином фітоспорину для того, щоб в землі не з'являлася пліснява. Але якщо те місце, де будуть стояти ваші рослинки, гарно провітрюється, то в принципі цього не має статися. Підготовленим ґрунтом наповнюємо нашу ємність для висадки вероніки. Для цього я придбала касети. Ширина ячейки 4,5 см, глибина ячейки 5,5 см. Якщо з часом ця ємність стане для вероніки замалою, то, можливо, доведеться її пересаджувати, але ще точно досвіду не маю, тому не знаю. Будемо дивитися, як це буде. Ємність з ґрунтом я підготувала, наповнила кожну ячейку ґрунтом, не втрамбовуючи, просто злегка присипаючи. Коли сіянці вероніки мають 2-3 справжні листочки, їх можна пересаджувати у більшу ємність. Ми бачимо, що вже у нас є в 2, в деяких 4 справжні листочки, тож наша вероніка готова. Для того, щоб не травмувати сіянці, треба її обережно дістати. Я роблю це такою паличкою, можна це зробити за допомогою ложечки. Я акуратно піддіваю сіянці паличкою і витягую, не пошкоджуючи коріння. Так.
Можна розділити окремо по одній штучці і висаджувати в ємність. В принципі, я буду робити такі групові посадочки. По 2-3 рослинки буду садити в одну ємність. В мене її зійшло багато, тож буду потім обирати найкращий, самий найсильніший і залишати його, а можливо залишу так декілька в одній ємності, щоб був більш пишний кущик. Робимо луночку, вставляємо рослинку, ущільнюємо ґрунт і потім зверху будемо поливати водичкою. Заглублюємо рослинку до перших листочків, сім'ядольних називаються листочки. Ми по них заглублюємо рослинку. Після того, як ми пересадили наші рослинки, нам потрібно зволожити ґрунт. Якщо ґрунт трохи присяде, ми ложечкою обов'язково його додамо. Вирощування розсади вероніки вимагає гарного освітлення. Якщо дні похмурі, використовуйте підсвічування. Поливаємо обережно, щоб не допустити застою вологи. Поливати можна через піддон або оприскуванням по листу. Зараз я поливаю під корінь, гарно, щоб земля утрамбувалася і гарненько наша рослинка всілася. В подальшому я буду поливати її через піддон або оприскуванням по листу. Оптимальна температура для вирощування 18-22 градуси. Через 2 тижні після пересадки квітів можна внести слабкий розчин якогось добрива. Наприклад, я купувала спеціальний для розсади, мені рекомендували плантатор. Я користуюсь таким. Ви можете дізнатися в найближчому магазині якесь добриво для розсади, яке буде саме у вас. Після пересадки квіти можуть трохи прив'янути, але це нормально, вони ж дуже швидко адаптуються.
Ось так просто можна пікірувати вероніку. Якщо вам цікаво, як усе починалося, подивіться моє відео про посів вероніки, щоб побачити весь процес від насіння і до розсади. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк, напишіть у коментарях, які ще квіти для саду ви хочете побачити на моєму каналі, і не забудьте підписатися. Дякую, що були зі мною. До зустрічі, друзі!